Пану Ніколаю питає Олександр, порадьте, будь ласка, хорошого виробника цегли. Значить, друзі, на жаль, я не можу надати такої поради, тому що на сьогоднішній день виробник, котрий закоханий в цей матеріал, котрий любить цей матеріал, в Україні немає. Мова про звичайну забутовочну цеглу, про звичайну забутовочну цеглу. Чому немає? Гроші людину портять. Цегла, вона має стійку репутацію, котру вони псують, псують, 30 років псують, псують і не можуть зіпсувати. Розумієте? От виробники в Україні, котрі роблять цеглу забутовочну, намагаються робити вже таке лайно, щоб ніхто не купував, а все одно купують. А от все одно купують, розумієте? От іноді у них виходить гарна цегла. Іноді. От як в таких умовах я можу рекламувати, давати от поради вам по брендам, друзі? Ну от як? От ми замовляємо цеглу, да, у виробника. Цегла де? Їде. Окей, їде, коли буде? К обіду буде. В обід немає. Стоїть кран, котрий ви взяли в оренду. Так де цегла? Кран стоїть, хто оплачувати буде? Ну, вибачте, у нас є постійний клієнт, ваша машина поїхала до нього. Розумієте? Отаке відношення виробника до тих, хто будує приватні будинки. От ми будуємо індивідуальні проекти. Ми не купуємо вагонами, ми не купуємо ешелонами. У нас нема 3 машини в день мінімум замовлення, розумієте? Ми не будуємо котеджні містечки, ми будуємо індивідуальні приватні будинки. Все, нам треба машину там на тиждень десь ми замовляємо. І тому у нас нема великих скидок, відношення виробника похабне, хамське. І якість цегли іноді це майже як рулетка. Розумієте? Іноді. Були випадки у інших будівельників, от викладали відео, взагалі приїхала напівсира цегла. Пішов дощ, і вона просто розповзлася в стінці. Я от не розумію камінщиків, мулярів, котрі клали цю стінку, от вони що, не бачили, що цегла не допал? Недопалена цегла, вона бухтить, вона не звенить. Її не можна класти. Ні, вони ж виклали стінки, котрі поплили. Ну от як так? Тобто на сьогоднішній день нема не лише виробника, котрий відповідальний, котрий любить цей матеріал, відповідально відноситься до його виробництва. З кожним роком все менше і менше людей, дійсно гарних мулярів, котрі вміють класти цегли, котрі навіть можуть відрізнити якісну цеглу від неякісної. А чому вони не можуть? А тому, що вони вже не бачили якісної цегли. Вони навіть не знають, що це таке. Розумієте?
Тому на вебінарах я багато разів казав: друзі, вибачте, я не даю поради по брендам, я їх не рекламую. У мене є лише декілька варіантів виробників, з котрими я працюю більше 20 років, котрі працюють на репутацію на ринку і так далі. Все, всі інші вибачайте. За моє будівельне життя я бачив десятки брендів, котрі заходили, знімали гроші, зникали, пакостили, знову зникали, через деякий час знову з'являлися під іншою назвою, з тими ж самими властивостями і відношенням до свого матеріалу, потім знову зникали, набравши грошей. Тому я розповідаю лише про матеріали і властивості. Все. Зрозуміло? Так, йдемо з вами далі.